Історія про Хела Беккера та його машину чесності – це один з найбільш відомих прикладів раннього використання підсвідомого аудіовпливу на поведінку людей у комерційному середовищі. Хел Беккер – американський консультант з продажів, бізнес-тренер і автор книг на тему споживчої поведінки та підвищення ефективності торгівлі. Його ім'я іноді асоціюється з експериментом використання аудіопослань у супермаркетах. Ці фрази були занизько записані, щоб споживачі їх не чули усвідомлено, але підсвідомість начебто сприймала. Мета – зменшення крадіжок у торговому залі без застосування охорони чи камер. Чи спрацювало це? У деяких звітах повідомлялося, що рівень крадіжок знизився на 30-40% після увімкнення таких повідомлень, але ці дані були, по-перше, неофіційними, по-друге, погано задокументованими і не пройшли перевірки науковим методом.